Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Покажу вам коротеньке відео, як я розсаджую сіянці. Це перше розсаджування. Як приклад, тут рослинки, у них ще не сформувалися, не вилізли, не виросли перші листочки. Лише сім'ядолі. Цей сіянчик перший проріс, решта там на днів п'ять пізніше, вони маленькі, і він витягнувся дуже. Сподіваюся, буде видно. Ось, який він високий. Я хочу його обережно звідси виняти і пересадити там, де більше місця. І намагайтесь уникати, якщо у вас такі невеличкі ємності, ось таких крайових розташувань, бо там найшвидше торф пересихає. І ті сіянці, які проросли на, прямо на межі, вони можуть дуже швидко засохнути, якщо вчасно не зволожити субстрат. За цим треба слідкувати. Далі при пікіруванні, при розсаджуванні я також готую для себе водичку у якусь ємність, яка зручна для вас. Я знайшла кришечку з-під пляшки. Водичка потрібна інколи зубочистку обережненько промити в ній, або якщо багато сіянців, можна їх витягти з ґрунта і прямо в воду так зверху покласти, вони будуть плавати. І в тій же воді двома руками, зубочистками їх роз'єднувати і по одній далі в ґрунт пересаджувати. Тут немає такого густого заселення, нема аж стільки сіянців, щоб використовувати, але на всякий водичка є. І ще я люблю використовувати пінцет. Залізний, металевий. Але один сіянчик можна дуже обережно перенести. Трішечки роблю заглиблення. І мені треба його не просто перенести, а обережненько глибше посадити. Ахіменеси, як і інші геснерієві, от такі малесенькі сіянці, вони дуже люблять, коли їх пересаджують. І чим частіше ви це робите, тим вони швидше і краще ростуть. Це стимулює їхній ріст. Але головне, щоб був дуже зволожений субстрат, щоб не був пересушений.
Тоді корінчики не будуть травмуватися. Ось, бачите, результат. По сім'ядолі я заглибила. Вогкий субстрат, не треба тепер ні поливати, ні прискати нічим. Я перед тим, як розсаджувати, прокапала водичкою. Ну і все, тепер можна накрити кришечкою, щоб був парничок. І ось ці ще будуть рости, і фактично тижнів два, як мінімум, є до наступного розсаджування. Тут ще місця повно, можна буде їх навіть, там підросли ось ці два, розсадити трішки далі. Це стимулює утворення коренів. Потім ті можна просто поруч пересадити. Тут мало, я дуже мало сіяла, їх буде мало, не більше десяти. Місця достатньо, можна гратися, допоки не підростуть до висоти, коли кришечка підіпре їх. Фактично, ну, місяць точно є в запасі. Побачимо, як вони швидко будуть рости. Зараз ще прохолода. Ось вони які. Ті маленькі, ті великі. Одразу закриваю, відставляю. Дивимося, у мене ще є. Тут інші варіанти. Тут уже перше листечко, справжнє листечко виросло. Ось рослинка витягнулася. Ви бачите, це ненормально, не повинно бути таких довгих прикореневих ніжок. Бо ось сім'ядольки, сім'ядольки повинні бути близько до субстрату. Тому місця теж тут повно, можна спокійненько навіть заглибити. Не обов'язково його переносити далеко, бо тут немає довкола стільки сіянців, щоб переживати. Не страшно, якщо ви його якось там трішки легенько придавили, він ніби ліг. Можна зубочисткою поправити, субстратиком ось так прикрити, щоб наростало коріннячко. Ну, я зараз прокручу ось цей сіянець, який ми розсаджували, пересадили. Була довга ніжка, зараз він фактично весь у субстраті по сім'ядольки. Тут є ще таких один, два і попід самою стіночкою. Ось торкається ось ці крайові теж треба звідси прибрати. Вони там можуть дуже швидко загинути. Ось.
На зубочистці подивіться, наскільки маленький сіянець. І вони не бояться, вони люблять пересадку. Тому, якщо будете сіяти насіння з геснерієвих, це можуть бути там стрептокарпуси, глоксинії, будь-які колерії, все, що ви зможете придбати у селекціонерів. Ось. За однаковим принципом садиться. У мене в цих тепличках, я маркую, звісно, внизу торф з агроперлітом, не фокусується ніяк. Ось біленький, то агроперліт, там його десь п'ятдесят відсотків, багато. А зверху я нашаровую тонесенький шар, буквально міліметра два-три, просто торфу, але якісного, хорошого торфу. Я колись садила з агроперлітом, сіяла. Мені не подобалося, коли насінинки потрапляли на агроперліт, десь там збоку ще, і вони дуже швидко могли або корінчики пересохнути, загинути, або до агроперліта чіплялися настільки намертво, що доводилося ось такий малесенький сіянчик брати разом з тією шість міліметрів глибою агроперлітини і десь намагатись занурити. Це дуже важко робити. Тому я для себе за багато років гібридизації, ось такої висівання, я для себе знайшла шлях, що мені подобається, коли зверху торф без агроперліту. Мені тоді на ось таких початкових етапах, коли вони ще маленькі, тендітні, ось такі взагалі як <laughs> піщинки на вигляд, і довгенький прямий корінчик. О, у фокусі. І він пряменький. І після пересадки він почне формувати бічні корені, почне розгалуджуватися. Трішки ми його глибше посадили. Ось вони ще такі маленькі, тендітні, але не страшно. Для них це все йде на користь. Бо інакше, якщо я зараз ось тут з краєчку, під самою стіночкою не пересаджу, а потім е, самі, самі ж розумієте, що є інші там домашні справи, є робота, і не завжди виходить вчасно навіть там перевірити вологість. А вони дуже швидко випаровують такі маленькі, низенькі ємності воду. Торф дуже швидко пересихає, і він цим небезпечний. Корінчики ахіменесів та інших геснеріїв, отакі сіянчики, вони дуже чутливі до пересихання. Вони моментально гинуть.
Ось, ну, я перенесла, більше не буду, бо це затягнеться надовго. Дякую за те, що подивилися. Приходьте ще пізніше, покажу, які вони будуть далі підростуть, будемо далі їх розсаджувати, потім пересаджувати і слідкувати, як же вони у нас будуть зацвітати. І до наступних зустрічей!